Ідемо подивимося, що тут нам хлопці зробили. О, зеркало вже повісили. Класно. Приклеїли зеркало, вже висить. А, тут ще одне є. Я не зрозуміла. О, то ще одне. Супер. Маємо два зеркала. Прекрасно. Знаєте, ми на тій стіні хотіли намалювати тут, на ту стіну цілу, хотіли дати малюнок Шварценеггера. Але я перезвонила в фірму, яка малює такою друкаркою, знаєте, таку воно малює таким от принтером, таку картинку. Уявіть собі, вони нам загнули ціну 11 тисяч злотих. За що? І я собі так подумала, обійдемося ми без тої картинки. У нас наразі такі гроші є куди потратити. Та за 11 тисяч злотих можна зробити ремонт цілої кімнати з матеріалами. Вони здуріли чисто таку ціну брати. Тут стоїть коврик такий. Сюди буде коврик на цілу кімнату. І вже можна буде займатися спортом, бо це ж просто неможливо було. Тут вже є такі ми лампочки тільки вкрутимо і вже буде освітлення гарне. Там теж на цілий потолок. Ну, так що потихеньку, потихеньку все стає на свої місця. Гарно буде в нас тут з зеркалами. Я, звичайно, хотіла зеркало на всю стіну, але тоді би не було місця, де повісити турніки. А так, та вистачить. Я думаю, якщо стати посередині тут, навіть відео знімати, ну то вистачить того зеркала. Усіх вітаю. Продовжується ремонт нашого спортивного залу. Чому ми знов тут все перевернули догори ногами і продовжуємо ремонт? Тому що привезли зеркала. Ось одне зеркало поставили над телевізором. А тут друге зеркало. Я вже казала, що зробили, повісили отут такі бази, щоб на неї можна було вішати лампи. Ті лампи можна повернути, в який потрібен бік.
І направити на себе. Там теж трошки більша та база до самого кінця. І буде набагато світліше тут займатися спортом. Все брудне, все в пилюці, тому що перемальовували ще раз ту стіну і лакували. Але вже більш-менш ми дійшли до того тону, який ми хотіли. Більш-менш однорідна. Так, сьогодні буде все виноситися звідси, митися підлога і будемо застеляти. Тут є, вже купили таке покриття спеціальне, і хлопці будуть сьогодні покривати всю підлогу. І потім, коли це все вже буде поставлено, розкладено, почнемо нарешті займатися спортом. Ну як спортом? Фізкультурою. Так що на сьогоднішній день, ага, ще колонки розставимо по кутам, щоб був гарний звук, щоб можна було, наприклад, телевізор підключити до колонок і собі займатися під музику. Так що такі справи. Єдине, що ще лишилося, це наклеїти на вікна плівку. Петро замовив, там, здається, та плівка. І ми наклеїмо так, щоб нас не було видно. Бо, звичайно, що штор сюди ми не будемо давати, бо то буде заважати штори. Тому будемо клеїти плівку. Ну і фактично спортзал буде завершено. Тут ми, звичайно, паркет не будемо циклювати, бо то немає сенсу, він і так буде під ковриком. А циклювання паркету дуже дорого. Ліпше будемо циклювати там, де він відкритий. Та й такі справи. Далі покажу, як все буде виглядати. Так, сьогодні 27 січня. Заходимо в спортзал, включаємо. Раз. Включилися лампи тут зверху. Так, є. І тепер включаємо раз з цього боку. Включилися. І тепер Виключили, включили з цього боку. Так, хочемо вам похвалитися, що вже бачите, на підлозі є такий коврик. Петро замовив коврик від кінця до іншого кінця. Бачите, він замовив повністю на всю кімнату коврик. Не знаю, де в інтернеті він то замовляв, але йому замовили повністю. Він ще не розпрямився трохи помнутий, бо приїхав якось так скомканий і негарно. Не щоб був накручений на якусь рольку, а вони його просто склали отаково і покомкали. Він ще не розійшовся. Хлопці тільки вчора постелили вечором. Занесли то як-небудь поставили. Ми ще то не розклали повністю. Але хочу просто що сказати, що є коврик. Він більш-менш до цієї стіни пасує. Ну, ясно, що стіна темніша. Ну, але в тому тоні мусить щось десь відрізнятися. Єдине, я вам скажу, той коврик так смердить, що аж та хімія горло виїдає. От я з вами трошки тут побула, поговорила і треба тікати. Ну він так смердить, треба, щоб висмердівся. Я відкрию балкон, хай висмерджується. Так що на сьогоднішній день то електрик зробив ті лампи, постелили цей коврик, ну і практично все. Більше нічого не змінилося. Вже як буде все встановлено повністю на місця, то я ще раз вам зніму остаточне відео. Ага, бо ще ж колонки мають бути, бачите, от колонки. Ще мають бути розкладені колонки, підключені до телевізора. І тоді буде вже все готове. На сьогодні про спортзал це все.